Зрения восприятия. Вы самый популярный иностранный политик у нас. Дякую.
Назар Діордіца, так само як і Євгеній Шевченко, ніколи не приховував своєї антиукраїнської позиції. Він казав, що у нас триває якась там громадянська війна, і Україна сама провокує так звану Росію.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту?
Зрозуміло.
Одного разу Діордіца настільки набрався сміливості, що у ефір телеканалу «Наш» увімкнув проросійського колаборанта, який давно працює на так звану Росію, а станом на сьогодні він іще й працює у російському М З С.
И война идет между республиками эл эн эр и дэ эн эр и Украиной. Донбасс не находится в составе Украины.
Вгадайте після цього, яку він поніс відповідальність? Правильно, абсолютно жодної. Назар Діордіца і зараз перебуває на території України, живе у Києві, і у нього усе прекрасно. І ще кращі справи зараз у його дружка, проросійського народного депутата зі «Слуги народу» Максима Бужанського, який давно і послідовно виступає проти усього українського, у тому числі проти української мови.
Ну, я еще полтора года назад внес законопроект о его отмене. Он не рассматривается. Я внес законопроект об отсрочке перевода школ на государственный язык по двадцать третьему году. Провалили.
Бужанський, до речі, теж працював на одному із каналів Медведчука. Після початку повномасштабного вторгнення він намагався перевзуватися, але теж дуже швидко повернувся до антиукраїнської діяльності. Напевно, ви бачили оцей етер, де він відмовлявся переходити на українську, будучи народним депутатом України.
Образом.
Я перепрошую, Максиме, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте придумаем.
Ні, даруйте, Максиме. Ма- Максиме, я перепрошую.
Ні, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас.
Бужанський не те, що у в'язниці не опинився, його навіть із партії «Слуга народу» досі не вигнали. І він, перебуваючи у цій партії, займається російськими інформаційно-психологічними операціями. До прикладу, нещодавно він вніс законопроєкт, який спрямований на розпалення ворожнечі всередині українського суспільства. І буквально одразу російські ботоферми підхопили його ініціативу і почали